Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Що цінніше – послух чи жертва? У Старому Заповіті є одна історія про Саула і ізраїльський народ, коли вони завоювали Амалика, перемогли Амалика, і перед тим Господь сказав, щоб вони всю здобич, все добро, що там буде, вони понищили, зробили закляттям і не брали нічого собі. Але після перемоги народ і сам Саул побачили, що так багато є хороших цінних речей, худоби вгодованої. Давайте ми лишимо це собі, це ж таке добре, і е, з цього ще й принесемо жертву для Бога. Але потім приходить пророк Самуїл і запитує, навіщо ви не послухались Бога? Е, Саму, Сам, Саул пояснює, що ми хотіли принести таку велику, хорошу жертву для Бога. На що Самуїл каже, чи жадання Господові цілопалень та жертви, та жертви таке, як послух Господньому голосу? Тож послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Бо непокірливість, як гріх ворожбитства, а свавільство, як провина та служба бовванам. Для Бога не потрібні наші жертви, тому що Він є Господом неба і землі, і все належить Йому. Ми не можемо вразити Бога якимись своїми подарунками чи жертвами. Це таке поганське мислення, коли люди думали, що своїми якимись вчинками чи жертвами вони можуть задобрити богів. Але Господь каже, що для нього саме цінне – це послух. Так як в сім'ї нам важливий послух дітей, і, а не просто якісь їхні потім добрі справи для нас, так само, як дружину ніколи не задовільняють коштовні якісь подарунки після того, як чоловік її зрадив, так само для Бога самим цінним є наша відданість, наш послух Його Слову і наша любов до Нього. Не випадково перша заповідь говорить: нехай в тебе не буде інших богів, а возлюби Бога всім серцем, всією душею і всією силою своєю. Єдине, чим ми можемо якби вразити Бога, це нашою любов'ю, нашою вірою і нашим послухом перед Ним. Тому Нехай у вас завжди буде на першому місці дійсно виконання волі Божої, послух Богові, ось, а не якісь свої плани, свої бажання, які ми думаємо потім перекрити якимись добрими так званими справами чи жертвами. Послух Богу дорожчий за жертви.